В общем, ребята, быстро соорудить антенку, як я рішив. Є ось в мене така тут мачта, там он ромбік на двойку. Уже обірваний, він кабель від нього теліпається. Це нижче на Т2. Короче, різні тут антенки понав'язувані. І вона в мене опускається, там воно є стик такий. Прив'яжу, мабуть, на нього, опущу, прив'яжу цього. Та є ж така в мене там текстолітова планочка. Сооружу, мабуть, діполька временно на сороковку. Кину он до тої хати один край, а другий туди. Сніг іде, ну, земля ще не замерзла. Укопаю там якогось стовпчика метра півтора. Ну, а що робить? Кабеля в мене тільки на сороковку на діапазон хватає. Так що це в таких планах. Одобряєте чи не одобряєте. Ну, звісно, висоти не буде. Це висоти буде, якщо я цю трубу засуну, це вона сяде сюди на дно. Ну і висунеться оце від коробки, скільки тут цієї хати. Метрів 3, метрів 6 буде точка запитки. Не знаю це.